Так легко вирок винести комусь, судити легко іншого за справи, на те ж бо є завжди якісь підстави, і їх, на жаль, знаходимо чомусь. Пораду дати можемо завжди, коли когось спіткало люте горе, як друзі Йова, радивши, говорим, не відавши причин тої біди. За вчинками, що бачимо з сторони, ми можемо обмовити людину, не знаючи, що в ту ж саму хвилину вона до Бога молиться. Прости. Буває, ми дивуємось з життя своїх близьких чи взагалі далеких, і деколи, здається, дуже легко пройти, узувшись у чуже взуття. А ми гарячих сліз не бачимо їх, коли в подушку, плачучи ночами, страждає хтось вже довгими роками, ховає очі від людей усіх, а хтось постійно у житті грішить і справ своїх від інших не ховає. Та ми судити ближнього не маєм, хоч як би не хотілося втомить. Так легко вирок винести комусь. Та краще не судити чиїсь справи і не бажати ближньому розправи, й спасти від суду душу хоч чиюсь. Як осудити схочемо ще раз, то на коліна варто прихилитись, за ту людину ревно помолитись, її благословити у той час. Нам треба пам'ятати кожен день, не кидати в провинників каміння, молитися за кожного спасіння і милість проявляти до людей. Опинимось колись перед судом і Богу відповідь дамо обов'язково за всяку справу і за кожне слово, і перед престолом впадемо чолом. Щоб нам Господь по милості вчинив, потрібно милість ближнім проявляти, не осудити і не посміятись, а жити так, як сам Христос прожив.